У казковій країні, що зветься Добро Україно Ленд, жили були дружні громадяни. Ця країна була відома своєю добротою, красою та чудовими традиціями. Але найбільше її славило те, що тут жили найрозумніші та найталановитіші діти. Одного разу до Доброукраїноленду приїхали мудреці з далекої країни та привезли з собою щось дуже особливе. Вони назвали це MagicSchool – чарівна школа. Можливо, вона була така, а можливо, така, можливо, і така. Але вона допомагала дітям вчитися та відкривати для себе нові знання. Однозначно, MagicSchool не була звичайною школою. Це була інноваційна освітня платформа, яка відкривала двері до незліченних можливостей. Можливо, вона була така, а можливо, і такі були класи, а можливо, і такі. Діти Добро Україну Ленді були захоплені. Вони дізналися, що MagicSchool пропонує різноманітні інструменти та ресурси, які роблять навчання цікавим та захоплюючим. Наприклад, у MagicSchool була чарівна книжкова шафа, яка автоматично знаходила найкращі підручники та навчальні матеріали. Діти могли створювати різноманітні цікаві завдання, а вчителі могли створювати для них жарти, або ж ігри, або ж навіть навчальні плани на основі інформації, наданої про учнівський клас за навчальний рік. Був там і чарівний помічник, який завжди допомагав підготуватися до уроків та скласти план навчання. Діти могли вантажити документи і спілкуватися в чаті за допомогою штучного інтелекту, могли створювати і редагувати зображення за допомогою штучного інтелекту, вчителі могли створювати робочі аркуші або навіть робити дошки вибору. Діти були в захопленні від такого навчання. Але найбільше дітям подобалося те, що MagicSchool мала особливий магічний екран, на якому можна було побачити захоплюючі відеоуроки, інтерактивні завдання та навіть подорожувати віртуально по різних країнах світу. Усі ці можливості робили навчання не тільки корисним, а й надзвичайно цікавим.
Адже магічний екран перетворювався на дошку вибору, і можна було виконати найцікавіше для окремого учня завдання. Так, завдяки MagicSchool в країні Добру Україну Ленд з'явилися нові талановиті вчителі та учні, які з гордістю продовжували традиції своїх предків і відкривали нові горизонти знань. Добру Україну Ленд став ще більш розумним, добрим та щасливим місцем, де кожна дитина могла реалізувати мрії та стати найкращою версією себе. Звісно, ви зрозуміли, що мова йде про новий вебінар, тема якого MagicSchool – секрети успішного навчання, інноваційні підходи та інструменти. MagicSchool – це дійсно генерація чудових зображень, які були використані у моїй чарівній розповіді. Або ж це створення рубрик, генератор рубрик стосовно написання твору, і це дуже полегшує вчителям роботу. Або ж це генератор роботи в групах, і він прекрасно з цим справляється завданням. А також ви можете згенерувати цікаву гру Jeopardy і перенести її на іншу платформу. Чому б для цього не використати наш улюблений ресурс Genially? І ось ми отримуємо такі вже готові завдання, і нам залишається лише сюди їх перенести. Правда, колеги, чудово? І наскільки це полегшує нашу рутинну роботу? Я особисто знайома з багатьма ресурсами зі штучним інтелектом, а ще не бачила жодного, який би генерував інтерактивні робочі аркуші, які легко, наприклад, інтегрувати у відомий ресурс BookWidget. До речі, бонус нашого вебінару – 10 безкоштовних преміум аккаунтів у даному чудовому ресурсі. Ви вже немало почули про MagicSchool. А ще хочу вам сказати, що можна створювати класи, де будуть ваші учні, і ви зможете у реальному часі відстежувати їхню роботу зі штучним інтелектом. Отже, нагадую, що наш вебінар носить назву MagicSchool – секрети успішного навчання, інноваційні підходи та інструменти, який відбудеться 4 серпня о 16:00. MagicSchool – це інтерактивні уроки, навчальні заняття, що включають відео, анімації та інтерактивні завдання для залучення учнів.
MagicSchool – це віртуальні подорожі, можливість віртуально відвідувати різні країни та історичні місця, що допомагає розширити світогляд учнів. MagicSchool – це персоналізоване навчання, адаптація матеріалів під індивідуальні потреби та рівень знань учнів. MagicSchool – це онлайн-ресурси, доступні до великої кількості підручників, статей, відео та інших навчальних матеріалів. MagicSchool – це автоматичне оцінювання, інструменти для швидкої та об'єктивної оцінки знань учнів. MagicSchool – це інтерактивні тести та завдання, що допомагають учням перевірити свої знання та вдосконалити їх. MagicSchool – це платформа для співпраці, можливості для вчителів та учнів спільно працювати над проєктами та завданнями. MagicSchool – це інструменти для створення контенту, засоби для розробки власних навчальних матеріалів, таких як презентації, відео та інтерактивні вправи. Все це MagicSchool. Приєднуйтесь до MagicSchool, навчаючись та ділячись знаннями з усім світом.